Провіряємо очередний лайфхак із інтернету. Беремо бутилочку, голочку і в довільній формі набиваємо дуже багато дірочок. Тепер, бачите, набили ми тут дірочок. Встромляємо бутилку у шлангу. І, звісно, лучше було б е, цей е, скотч. Ну, скотчу у мене нема крепкого. Будемо мотати ізолентою. Закріпили і підключаємо до крана. Занадто багато навалив дірочок. Надо менше, бо не вистачає давлення. Дубль два, робимо все наоборот. Беремо другу бутилку і починаємо все із замотування. А ну, включай. Отакий получився лайфхачний фонтан. Клас. <laughs> Освіжаюче. Цим можна поливати. Да?
Ага.
Класно для поливу. Гарна ідея, наприклад, для поливу клумби. Потихеньку перетягуємо це все діло. Ну, або якщо жарко. Тоже класно.
Ну, це була широко.